Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцяте жовтня. І сьогодні я знімаю другий звіт у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». За п'ять тижнів ми повинні зв'язати п'ять шапок, п'ять головних уборів або аксесуарів, які прирівняні до в'язання шапки. І перше, з чого я почну, це з гарної новини. Я знайшла норку. Я знайшла ту пряжу, яку шукала у минулому звіті. Минулого тижня я знімала свій перший звіт і казала, що загубила пряжу і не знала, що мені робити. Але я її знайшла, тому переходимо на стіл і будемо дивитись, як я провела цей тиждень. Це дивна історія, як я загубила і шукала норку, яка була на самому видному місці, але зараз не про це. Ось норка, яку я шукала. Вона була мені потрібна для того, щоб розпочати в'язати берет в додаток до ось цієї пряжі. Вона така бліденька, розовенька, а ця норочка додасть їй трошки глибини та кольору і пухнастості. Я дивилася звіти дівчат, які приймають участь у цьому спільному проєкті разом зі мною, і там дівчата казали, що переживають, що норка може сховати або знівелювати узор. Тому я поспішаю вас заспокоїти, тому що я в'яжу з поєднанням оцієї, оцієї ниточки, бачите, як гарно видно візерунок. Оце я зв'язала зразок для мого берету, який я буду розпочинати на цьому тижні, тому що на тиждень, який минув, я ж наздоганяла усіх. Минулого тижня у мене не було готових робіт, але сьогодні є, що вам показати. Але до цього я хотіла показати оцей зразок, що я зв'язала, скоріш для себе, щоб запам'ятати, що це були спиці три з половиною. От я не розумію, як я раніше в'язала, коли в мене були тільки спиці три і чотири. А зараз, щоб, щоб зв'язати, треба мати три, три двадцять п'ять, три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири. Тому що міняється розмір спиць по ходу в'язання. Не розумію, куди нас веде прогрес. Отакий у мене малюночок. Я буду в'язати берет за описом дівчинки, харків'яночки Наталочки Аксьонової. Я залишу посилання на її інстаграм внизу.
Там, де вся інформація про наш спільний проєкт. Проходьте, дивіться. Оце я знайшла норку, зв'язала зразок, тепер мені буде що робити на цьому тижні. До речі, крім цього розового, я ще замовляла, зараз покажу, отакий сіренький, отакий, скажімо, незрілий лимон або лайм, і ще біленький. Ось. Оце я замовляла, я коли показувала пряжу, яку буду використовувати у цьому спільному проєкті, там був сіренький, оце розовенький і лайм. А білого не було, у мене його і нема. Але я, якщо я встигну, я хочу заявити цю пряжу, щоб мати можливість зв'язати котошапку. У минулому спільному проєкті я в'язала сіреньку котошапку, от з такої саме норки. Але дівчинка наша підросла, і шапочка, я думаю, буде в цьому сезоні замала. І щоб не повторювати тому, таку саму, я хочу зв'язати біленьку кицю. Але це станеться тільки тоді, коли я вив'яжу все, що напланувала до цієї пори. А щоб побачити, як я наближаюся до здійснення своїх планів, я вам покажу свою першу роботу на цьому тижні. Це ми прибираємо. Воно поки що буде зайве. То плани на далеке, а це плани на цей тиждень. Першим виробом, який я планувала зв'язати в цьому спільному проєкті, був капелюшок. Це була панама у стилі калуша. Я її назвала Стефанія. І я панаму дов'язала, але мені буде складно її показати, бо вона дуже важка. Вона ще волога. Вона така дуже важкенька, полусира, але вона дуже гарна. Бачите? От зараз її видно, яскрава яка. Отака панама. Вона готова. Вона у мене сохне, як ваза, тому що в мене ну, на цій локації нема де сушити. У мене навіть нема тарілки, <laughs> щоб підійшла за розміром як донце. Отак я її сушу, як вазу. Як кошик сушу. Але носити ми будемо її отак навпаки. Отака в мене Перша готова робота. Ну, от вона падає. Важка дуже ще. Треба, треба ще досушити. А як висохне, тоді треба буде знайти <laughs> когось, на кому можна буде зняти. Бачите, загинаються, тому що вологе. Не буду псувати, хай висохне, тоді покажу. Треба буде сфотографувати, щоб у, у звіті була готова робота. Ось так. Зв'язалася панама у мене не відразу. Були випадки, що доводилось розпускати. І щоб мені не набридла ця робота, я міняла. Трошки пов'яжу гачком, тому що панама зв'язана гачком, трошки в'язала спицями. Це моя друга робота, це другий запланований був процес. Це те, що е, відноситься до класу тиковок. І ось перша готова робота. Зі ста грам у мене залишилось от трошечки. Нема у мене вагів, зважити не можу. Так, це в мене, от про це я можу собі таку пам'ятку залишити. Отака пряжа, п'ятдесят грам сто двадцять метрів, це стопроцентний меринос. Але яке ж було моє здивування, що коли я прала цю шапку, дуже багато фарби віддала пряжа. Я звикла, що колір віддає пряжа з бобіни. А от щоб моточки так дуже линяли, я стикаюсь перший раз. Це італійська пряжа повинна бути дуже така, дуже благородна. І пишуть, що вона тут шурволе, віржин вул. Ну, я перший раз стикаюсь, щоб так багато фарби. Ну, я вручну прала, але дуже багато кольору. Я ще раз її поперу, перш ніж віддавати дітям, тому що вони можуть попрати з чим-небудь ще і покрасить, пофарбує вироби інші. Ось так от. Я на початку таку саму пряжу, але іншого кольору, заявляла у цьому спільному проєкті така, отака пряжа, саме така.
І я запитала у своїх, пошукала претендентів на колір коричневий. Не знайшлося у мене бажаючих на коричневий колір, тому я шапку таку в'язати не буду з цих ниток, оця пряжа. Мені ще потрібно зв'язати дві тикавки чи луковки для хлопчика і для дівчинки, тому я для хлопчика вже казала, що буду в'язати з темно-синій, ось я намотала вже. І в мене є отака фуксія для дівчинки яскрава. Я не знаю, з якої я почну. У другій категорії, скажімо так, урожайних шапок буду в'язати наступну на цьому тижні. Але тільки розпочну, тому що я хочу присвятити більше часу берету, тому що він у мене третім номером. Перший панаму я зв'язала, другий тиковку одну зв'язала, третім повинен йти берет. Тому йому буде присвячено найбільше часу. Але якщо залишиться, я розпочну якусь тиковку чи луковку. Мабуть, луковку. Ну, щоб було якесь різноманіття. Чи, може, синю зв'яжу резинкою один на один, а не два на два, як тут. Ну, щоб цікаво було дивитись. А для цієї пряжі я підготувала іншу долю. Я її не залишу без уваги, але для неї я підготувала іншу долю. І про це трошки пізніше. Тому дивіться, друга готова робота. Оксана, записуй мені. Я наздогнала наших дівчат. Скажімо так, основну кількість наших дівчат, тому що наших передовиків наздогнати неможливо. У них на минулому тижні вже було дві готові роботи. Тому я буду таким середнячком. Так, це прибираємо. Про берет я сказала, про, про плани, що в мене є зразок, про мій третій номер. Четвертим номером у нас що? У мене шапки-ушанки. На минулому тижні я показувала одне ушко моєї ушанки. Тепер у мене їх два. Це коли шапка сохла і панама вже сохла. І щоб зайняти якось себе, я в'язала друге ушко. Отака пряжа. І я кажу чесно, я намагалася знайти щось схоже на однаковий початок. От бачите, однаковий початок. А потім вже пряжа вирішила показати свій характер, але я з нею сперечатися не буду. Це дитяча шапка. Шапка, мабуть, може на один сезон, тому що хлопці ростуть, може виростуть, може, не знаю, не буду я шукати, щоб співпадали у мене повністю ці пасми. Як буде лягати секції, так і буде. Оце в мене в'яжуться два вушка. Скоро треба буде дов'язати козирьок і, ну, може, в переривах між беретом буду і ушанку трохи просувати. Оце четвертий мій м, пункт моїх планів. Четвертий. Так, це ми отак убираємо. П'ятим номером я заявляла в'язання аксесуарів. І на минулому тижні у мене була невдача з вибором пряжі. Там був твід, але він не хотів розкриватися. Був такий сухий, жорсткий, непластичний, тому я саме для оцієї пряжі вирішила вибрати долю піти на мітинки. Ось я розпочала резиночку, і оця резиночка мені подобається. Вона еластична, вона м'яка, вона тягнеться і повертається. В'яжу я мітинки свої гачком, тому отакий у мене буде шоколад. Шоколад в долонях. <laughs> Долоні в шоколаді будуть. У мене будуть долоні в шоколаді. І оце буде мій п'ятий пункт мітинки. Тому що я пряжу Аляска, що Оксани купувала, я вирішила не пускати на аксесуару, тому що там у мене така вага, що вистачить на плечовий виріб. А якщо я почну звідтіля смикати, будуть забирати на аксесуари, то я можу лишитися потім в ситуації, що в мене не вистачить на кардиган чи на якийсь інший плечовий виріб. Тому на шапку такого кольору ніхто не зголосився, тому я буду в'язати аксесуари. Оце зв'яжу з одного моточка мітинки, вистачить точно. І якщо в мене там залишиться грам так п'ять-десять, то я спробую зв'язати рукавички. Тому що коричневий він такий немаркий, універсальний колір. І для аксесуарів буде саме то. Тому що я до того твіду, що не піддався мені з першого разу, замовила пухнастика у додаток, але він ще в дорозі, він не прийшов. А зупинятись, чекати нема часу. Треба поспішати, щоб все встигнути зв'язати. Тому п'ятим номером буду в'язати отакі мітинки.
І це, здається, все, чим я займалася на цьому тижні. Ні, я ще ось, зараз я покажу, ще одна невдала спроба. Ось я хотіла ще отаку резиночку для мітинок, але теж така жорсткувата пряжа і не подобається мені, як вона себе показала, тому я буду в'язати оці. Тепер, здається, все, але не зовсім це. Е, тиковки я завершила цього кольору, буде інший колір. Берет у мене в роботі, ушанка в роботі, а перший пункт я панаму зв'язала, і що все? Перший пункт більше нічого, нічого робити, нічого показувати. А ще я дивилася звіти дівчат із нашого спільного проєкту. Переходьте, будь ласка, надихайтесь. Тільки переходьте з блокнотом, з записником і ручкою. І записуйте. Тому що я надивилася, і тепер мені здається, що, що першим номером, ну не на цьому тижні, а через тиждень я першим номером теж щось буду в'язати. І я ще не вирішила, що це буде. Або це буде капор, ось цієї сірої норочки, що, я, що мені прийшла. Або це буде бактус тієї пряжі, яка ще в дорозі. На цьому тижні ми всі були під впливом масованих обстрілів, тому і пошта працювала не в звичайному режимі. І пряжа, яку я сподівалася отримати у п'ятницю чи хоч у суботу, ще не прийшла. Вона приїде на цьому тижні, і тоді я розповім, що за пряжа до мене прийшла і який процес я хочу розпочати, надихнувшись саме роботами дівчат з нашого спільного проєкту. Тому проходьте, надихайтесь, обов'язково захочеться щось зв'язати і собі, або своїм рідним і близьким. Тому що це велике щастя вміти в'язати і дарувати тепло. Тепло своїх рук, тепло своїх сердець, тепло пряжі, яка в нас є. Тому до зустрічі на наступному тижні. У наступну неділю буде третій звіт, і я сподіваюся, у мене буде готова робота. Якщо наші скажені сусіди знову не будуть нас обстрілювати. Але ми віримо в наших хлопців і дівчат з Зе Се У, і ми чекаємо на перемогу. Все в нас буде добре. До зустрічі!